Україна має намір самостійно розібратись з російським флотом в Чорному морі.
Войскам НАТО нет доверия, друг ты мой.
Атаками на кораблі Ерефії Україна довела, що в гру блокування портів можна грати вдвох, і фактично поставила агресору ультиматум: або Чорне море буде розблоковане для всіх цивільних вантажів України та Росії, або плавати в ньому ніхто не буде. Це дає Україні потужний аргумент для розблокування портів для всіх видів товарів.
Ну, я сподіваюся, вони будуть працювати не лише в тестовому режимі і, можливо, в тому числі будуть працювати, забезпечувати безпекову компоненту в гуманітарному коридорі, який теж пройшов у тестовому режимі. Ми говоримо про Гера Шольте, це той контейнеровоз, який вийшов вчора з Одеського порту і, власне, вже має підійти до Туреччини, вже прийти до цього порту, щоб там потім на Босфор і далі за пунктом призначення. Звичайно, на мій погляд, ситуація сьогодні якісно вже змінюється не лише у Чорному морі, а й зміниться у Азовському морі, яке Росія оголосила тимчасово своїм внутрішнім морем. Ми, звичайно, можемо лише здогадуватися про той потенціал, який є у цієї флотилії або флоту морських дронів. Тим не менше, найголовніше, що, ну, на даний момент є, це, звичайно, не факт того, що от уразили Оленегорського горняка, там, чи там уразили танкер «Сіг». Мова йде про те, що сьогодні можемо діставати не лише до пунктів базування тимчасово окупованого Севастополя, інших наших міст тимчасово окупованого Криму, але й до Новоросійська. Ну, власне, ви знаєте, я навіть подивився, сьогодні була така інформація, що а, це не єдиний такий сюрприз, морські дрони, а ще будуть малюки-ракети. Звичайно, ви знаєте, після такої інформації вже хочеться повірити і починаєш вірити у нашого українського казкового героя малюка Котигорошка, що він дійсно існував. Тому, звичайно, ми говоримо про те, що не буде сьогодні в Чорному морі баталій там на рівні Другої світової війни, коли сходились кораблі, один одного обстрілювали. А от за дронами це майбутнє. І ще раз скажу, якщо вони будуть використані і для безпечення, забезпечення проходження суден з нашою, наприклад, агропромисловою продукцією, це буде дуже добре.
Пане Сергію, слушно ви згадали про Шульте, який пройшов тим коридором з Одеси. Як вам здається, чи є шанси на те, що цей тимчасовий шлях він стане постійним і вивозити українське збіжжя, зокрема, можна буде без зернової угоди? Чи нам потрібно все ж таки якісь гарантії отримати від Росії?
Мені б дуже не хотілося, щоб взагалі в наших студіях, при наших спілкуваннях звучало те, що ми мусимо отримати якісь гарантії від Росії. Гарантії від Росії, коли, ну без пафосу, повірте, це коли загонять Збройні Сили України останнього цвяха їм в труну. Я сподіваюся, що відпрацюють все-таки цей формат зернової угоди майбутньої без участі Російської Федерації. Знаю, що є кілька країн, наших союзників-партнерів, які до останнього не вірили, але сподіваюся, що оцей герб, контейнеровоз, він їх переконав у цьому, які не вірили, що можна пройти цим тестовим маршрутом. Буквально там два рази, наскільки я пам'ятаю, виходив контейнеровоз з територіальних вод України, ну, потім, власне, вже Румунія і так далі, там вже безпечніше по маршруту. Я думаю, що і скептики у цьому переконали. Чи буде це маршрутом зернової угоди? Я розумію, що Росія намагатиметься якимось чином провокувати, щось таке робити, аби і надалі. Ну, по-перше, руйнувати інфраструктуру портову. Ми говоримо і про Дунай, ми говоримо і про порти Великої Одеси. Бачите, зараз на Дунай переключилися, дуже так, ну, сильно вони б'ють там. Ну, давайте подивимось, помоніторимо ситуацію. Я сподіваюся, що все-таки є маршрути, які будуть більш-менш безпечними.
Угу.
І зразу хочу сказати, не вірю в те, що кораблі НАТО будуть супроводжувати, принаймні в територіальних водах України, ці гуманітарні конвої, скажімо так, чи судна. Але, тим не менше, я все-таки такий оптиміст, хоч і стриманий.
Пане Сергію, чи можу я вас спитати про суходол? Так, що відбувається безпосередньо на Херсонському напрямку? Як би ви там оцінили бойову ситуацію? Бачимо, що наші військові розміщують такі коментарі стосовно того, що на лівобережжі, зокрема Херсонської області, рашисти проводять якісь фільтраційні заходи. Як ви там оцінюєте ситуацію?
Я не просто можу оцінити ситуацію на лівобережжі саме щодо фільтраційних заходів. Ми отримуємо звідти інформацію безпосередньо. Знову жорсткіше стали поводитися окупанти. Знову питання стоїть про отримання російських паспортів у тих людей, а їх доволі таки багато, хто не отримав, причому свідомо не отримав і не збирається отримувати російські паспорти. З іншого боку, це починається терор, ну скажімо так, в медичному забезпеченні, терор в продуктовому забезпеченні, тобто закривають магазини з продуктами, не продають продукти взагалі, від слова взагалі, тим людям, які не покажуть російський паспорт. Ну, медичне забезпечення, у тому числі є населені пункти, де просто порозганяли лікарні або амбулаторії.
Ну і ліки, власне, само собою, ми це бачимо, і публічна інформація така доходить, ну і те, що відбувається, власне, на, на лівобережжі. Ситуація доволі таки критична в цьому плані, хоча люди тримаються, це унікальні люди, які зараз в окупації на лівобережжі, ну і, власне, на інших наших територіях.
Ну, в першу чергу, що стосується Кримського мосту, то а, вони а, відновили рух а, по Кримському мосту. А, тобто, ну, рух він обмежений, а, скажу так, скажу так, тому що вони використовують реверсивний а, ну, формат а, цього руху, але, але проїзди є, і по мосту можуть проїхати тільки а, там вантажівки не більше ніж три з половиною тонни та легкові вантажівки. Ну, а в цілому, коли от були такі от серйозні вибухи до того, вони ремонтують і вони не, не зможуть відремонтувати цей міст ні раніше, ніж до, скажімо, січня, січня дві тисячі двадцять четвертого року. Що стосується самих от, відпочиваючих і самих людей в Криму. Ну, в першу чергу, дійсно, все ж таки на південному березі Криму є відпочиваючі, є в Алушті, є в Судаку, є в, в Ялті. Що стосується півночі, то, на, то, то вони також надають інформацію, і це підтверджує то також наші джерела, що вони відремонтували Чонгарський міст через Чонгар. Із-за того, що в Чонгарському, Чонгарський міст був підорваний, там дійсно було велике скоплення російських військовослужбовців в Джанкої. Там попродовж дорог їх дуже було багато, було багато і військової техніки. Тобто ці військовослужбовці спрямували свій рух в бік Мелітополя, в бік Запоріжжя. Ну і що стосується ставлення людей і який настрій. Ну, скажімо так, настрій різний, то в першу чергу хочу сказати, що вирос а, а, долар по відношенню к рублю, тому що чому стали цікавитися доларом, тому що дійсно стали думати про те, а що робити далі, а, можливо, там треба буде виїжджати до третіх країн, це перше. А по-друге, з'явився дефіцит або проблема з паливом. Тобто був на автозаправках тільки дев'яносто другий бензин, і то були великі черги. Є проблеми з продуктами харчування і з предметами биту, скажімо так. І дійсно на ринках зараз багато точок, торгових точок не працюють. Чому? Тому що не вистачає самої продукції, тобто логістика поставки продукції теж порушена і є великі проблеми.